У цьому приміщенні лише частина того, що зібрали та закупили учні профтехучилищ. Кошти збирали навіть викладачі та й батьки. Акцію підтримали усі заклади області. Закуплені продукти та речі привозили в управління освіти. Допомогу відправлять сьогодні, ймовірно, Хмельницькому батальйону.
На допомогу українській армії долучилося все українське суспільство, і в тому числі освітяни. Відправлятися буде загалом армії. Я думаю, напевно, буде найкраще, якщо ми відправимо його для нашого Хмельницького батальйону.
Окрім матеріальної допомоги, учні не забули і про духовне, те, чого військові чекають найбільше і що піднімає їм бойовий дух, малюнки та листи також повезуть в зону АТО.
Приносили ще малю- малюнки та листи бійцям АТО для, для їхнього підвищення їхнього настрою. Понад триста е, листів та малюнків було відправлено туди на, на, на схід до бійців АТО.
Допомагають професійно-технічні заклади вже не вперше. Влітку багаж на суму п'ятнадцять тисяч гривень також було відправлено на схід, а вже зараз освітяни розпочали третій етап збору коштів.
Вони дійсно є справжніми молодими патріотами і на своїх робочих місцях, тобто за шкільною партою, освоюючи ту чи іншу професію, вони теж вкладають певну внесок в те, щоб все ж таки Україна була незалежною державою.
А ще учні, які навчаються за професіями, пов'язаними з харчовими технологіями, обслуговували відвідувачів різних санаторіїв Одеської області. Зараз там перебувають мешканці Луганської та Донецької областей, в основному діти. Попрацювали хмельничани добре, за що отримали подяку від керівництва одного із закладів.